Скажи да, що неба. Назад здайте! Назад відійдіть. Відійдіть назад, не міть людей! Да, а нашу ж ти десь знімаєшся? А що робити? Я скажу. Дивіться, що робить. А розкажіть, салончики, то як це? Можна подаду кнопки? Вися, право, ну, відео, Та, інтернет Бувайся, як не буде. викладайте. -то, Давайте, інтернет викладайте, кіно стоять. Молодості, я для кого тут стою? Володя, володь. Я хтось бюлекет? <плес> хай інтернет викладає. Та, знімайте! Чи то бюлетень якому треба, Зін, чи хто кому що треба?

А кто дальше не пришла? Пошел